Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Суперварка. Та сьогодні я хочу провести вам таку невеличку екскурсію по льодяній обнові. Як ви знаєте, в Adopt Me є приманки, та минулого року, точніше позаминулого року, з'явилися приманки, які були вогняними. Але, на жаль, їх вже прибрали та поставили льодяні приманки. Ось, льодяні приманки можна безкоштовно брати, а можна грати в цю міні-гру, в яку я, на жаль, не встигла, та за кристали збирати та е, купляти за них, ось там є морозиво і якась така солодка вата чи що. Найцінніший тут пет — це у нас льодяний ведмідь, а найцінніший пет в льодяній приманці — це палаючий лев. До речі, зараз він дуже піднявся в ціні, в ціні, та на даний час, коли ви дивитесь це відео, він коштує нуль цілих двадцять дев'ять валют. А я скажу вам, що це набагато, багато, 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 багато прям валют. Тому що хто шарить та грає в Adopt, знає скільки це. Ну, давайте зробимо огляд на міні-гру, коли я на неї нарешті встигну. Ось гра вже починається. Давайте подивимось, що тут треба робити. Е, тут треба... Я не знаю, ви... А, ось, нам треба рубати льод. Та ми будемо получати за кожен нарубаний шматочок по десять кристаликів. Але якщо ми будемо рубати самі, одні, і нам ніхто не буде допомагати, ми будемо по-, получати трошки більше. Не знаю, чи працює, працює це на віп-серверах, але ось на спільних воно працює. Великі шматки та маленькі, в принципі, гра мені сподобалась. Але я думаю, що не знаю навіть, ну, мені ніби тут дечого не вистачає. Можливо, щоб ці льодики так швидко не скатувались чи щось таке. Ну, важко грати, але, в принципі, ну, тому я думаю, що грі можна впевнено ставити вісім з десяти. Чому вісім я ставлю? Тому що мені, ну, чогось все-таки мені не вистачає в цій. Хочу накопити багато цих кристаликів, щоб вистачило на одну приманку. Але не знаю, чи в мене це вийде. Тому зараз давайте будемо швиденько все вирубувати та подивимося в кінці.
До речі, типу весна, а Adopt Me випускає таку обнову. З чим це пов'язано, я навіть не знаю. Але спокійно, все добре. В Adopt Me вже випускається весняна обнова, яка вийде сьомого квітня. Тому обов'язково всі чекаємо. Та моя порада вам закупити ці приманки, тому що з них може випадати щось хороше. До речі, в кінці ви подивитесь, що мені випаде. Ось, бо ось це відео, як я граю в цю гру, я знімала вчора, а сьогодні ви побачите, що мені випаде. Я навіть на таке не сподівалася, вам скажу чесно. Але не буду спойлерити, тому що скоро ви самі все побачите. На жаль, в мене не вистачало на приманку, та я зібрала лише сто шістдесят цих кристаликів. Але давайте не засмучуватись, а пограємо пізніше ще. А я до вас прийду, коли я вже накоплю кристаликів на декілька приманок, а можливо вже і куплю їх. До речі, пети з цих приманок. Вовк, який випадає з такої солодкої вати, бо я насправді не знаю, що то за така приманка. Він рідкісний. Скорпіон, який випадає з морозива, він рідкісний. Ось, я вже назбирала, там можемо купити приманку. Ведмідь легендарний та їжачок ультрарідкісний. Ось морозивко. Воно дуже симпатичне. Та ось тут ми можемо побачити ті самі випадки. Точніше, відсотки, що нам випаде. Та ось ще ця солодка вата, тому що я не знаю, що це таке. Ну і що ж, давайте я зараз поставлю в приманочку і подивлюсь на наступний день, що мені випаде. Ось тут у нас залишається лише двадцять секунд, я просто думаю, не знаю що. З звичайних приманок мені випало вісімдесят баксів, ну, з тих, що безкоштовні. Ой, не вісімдесят, а п'ятдесят. І більш нічого ще не випадало. Давайте подивимось, це моя друга приманка і перша платна. Чекаємо, чекаємо. Вау, у мене такого ніколи не було. Давайте подивимось, що тут. Та мені випадає цей рідкісний вовк. Щоб ви розуміли, це моя, можна рахувати, друга приманка, і мені вже випадає рідкісний вовк. Тут мої емоції просто не можна передати. Я безмежно рада, що мені випав саме цей вовк, тому що, чесно, він мені найбільше з усіх там і сподобався. Мені дуже сподобався цей вовк і той їжак. Просто вау! Я безмежно рада, що він мені випав. Тут я ставлю ще одну приманочку і, божечки, дякую всім богам, хто дав мені цього вовка. А всім бувайте!